Всім привіт! Я знову, як ви бачите, в одній із рощ Черкас. І сьогодні я знову вирішив трохи тут поприбирати. І на цей раз я взяв ось спеціально пакети сміттєві, щоб в них собирати. І якраз хотів почати якраз біля такого місця, де видно, що собираються люди іноді. І тут хоч і небагато мусора, но також будуть місця, но сподіваюся, що не будуть, в яких буде також ще сміття. Тому не буду затягувати і буду починати. І так, тут зразу все, даже на самому столі тут оставив. Да, тут є таке, можна так сказати, сміття, яке могло б саме і через декілька років зникнуть, але все одно вставляти його не хочеться. Та й до того ж, на що його вставляти, якщо можна забрати його із собою. Ще такі пляшки тут є. Ну, поки що одна тільки. І так, стекло, звісно, треба буде прибрати все, яке побачу. Сподіваюсь, не проб'є мені тут цей пакет сміттєвий. Я хоч і без рукавиць, але якщо то там у мене є чим тоді витерти руки. Ну тут, як я замітив, так ось я пропустив, сміття як такого набагато. Но це не єдине місце, де в цій рощі можуть відпочивати люди. Обично пляшки від яких хоч алкогольних напоїв, поки що найбільше таких. І іншого поки що тут нічого не бачу такого. Тому як трохи поприбираю тут, то тоді якраз вернуся, щоб не розтягувати хронометраж відео. Тут як на диво чисто був, то там дещо пропустив, так як тільки дно тут в пакеті покрив, так, то я думав, що тут побільше буде, так як тут віддихають. Ну, похоже, що тут за собою люди прибирають. Ну, як мінімум більшість. А так то доволі чисто був, то тільки де-не-де тут мусор був. А так то Тому тепер зараз буду йти далі шукати. І в кінці відео покажу, скільки там взагалі тут було насмічено. Тому не пропускайте, якщо то, і дивіться до кінця. А я думав, тут такого не буде. Понаходив тут місце, де багатенько так сміття. Зараз буду далі прибирати. Уже десь пів пакета в мене тут поки пройшовся. Тут буквально 50 метрів чи 100. І багатенько так уже сміття. Зараз буду прибирати. Уже тут набагато чистіше, як бачите. Також ще тут ось поприбирав трохи. Так як тут теж багато було чого. І також в мене трохи порвався пакет, і тому прийшлося його у звичайний такий пакет прибрати. Тепер все. Зараз ще один мусорний пакет достану. І чи в цей ще трохи пособираю отсюда ось. Так як мусора я думав, що тут буде поменше. Та ще й до того ж не видержав пакет. Із-за того, що тут декілька пляшок був то стекляних. І окурки тут. Таке враження, що тут компанії тільки зависають. Так як і пляшки, і бички. Та ще й від якогось лотерейного білета ось. Тому, якщо то хоча б, якщо гуляєте, то хоча б прибирайте за собою, якщо маєте можливість. А якщо ні, то хоча б все на кучу собирайте, щоб все на кучці хоча б було, а не такого, щоб розкиданого скрізь. Ще й пачка всього дуже інтересно, можна так сказати. Ну, мусора тут багатенько, я так замітив. Зараз ще трохи поприбираюсь. Сподіваюсь, тут уже не буде поменше мусора цього. А цей мусор я на даний момент оставлю тут, а потім, якщо то в кінці, вже як буду йти, піду викину. Так як там ще є одне місце, де віддихають, і я зараз підійду до того там прибрати якраз. І тут ще є що прибирати.
Обично я так замітив, що ось в таких місцях якраз і знаходиться більшість мусора. Ось в таких ще. А в таких, що біля таких місць, де віддихають, то там ось тут видно, зараз покажу, що збирають або на кучку, або забирають разом з собою. Ну тут, як бачите, все на кучку поскидав. Ну, хоча б так добре, що зробив, а не порозкидав, де попав. Тому зараз достаю ще один пакет і починаю і тут прибирати. І так, тепер тут набагато чистіше. Звісно, я ще там не прибрав, так як замітив там ще кучу одну невелику. І тепер уже даже цей пакет уже повний і вже сюди нічого не влізе, так як тут багато було пляшок стекляних пустих. І я їх всіх, можна так сказати, поприбирав. В ці місця я прийду вже в наступному відео. І якщо, звісно, ви захочете продовження. І тому, якщо хочете, то пишіть про це в коментарях. І я наступного разу прийду сюди інші місця, на які я сьогодні не встигну поприбирати. І зараз підношуся до того пакета, це і ще трохи тут поприбираю. Так як тут теж ще є трохи сміття. І так, от так. Ну тут сміття, тут ще й, похоже, хтось опорожнився, тому те я точно трогати не буду. Тому... І так, о. Ні. Так, ну. І ще ось пляшка. І це ось цей пакет піде. І так, я тільки що викинув мусор в смітник. І тільки що, і якраз поки йшов викидати, я зустрів одного чоловіка, який Ішов собаку, він тут якраз неподалік живе. І він сказав мені, що тут часто приїжджають, оце ж сміття ті, не прибирають за собою і уїжджають. Тому та ще раз хотів би вас попросити, якщо ви приїжджаєте кудись на природу віддихнути, то прибирайте хоча б за собою і не смітіть в місцях, де віддихаєте. Так як той же чоловік, про якого тільки що казав, він також розказав про те, що приїжджають, оце ж приїжджають, віддихають, смітять, а потім уїжджають. І на наступний раз, тоді як приїжджають, питають, чого це так сміття так багато. Хоч і він там із своїми також тут прибирає дану територію. Тому, будь ласка, можна так сказати, не смітіть там, де хоча б ви віддихаєте. Хоча б за собою прибирайте. Я думаю, на цьому відео вже закінчувати, так як я вже сьогодні, правда, багатенько так уже зібрав. Тому, якщо хочете, щоб я це все продовжував, то пишіть в коментарях, і я сюди також ще прийду, ще раз поприбирати тут те, що не зібрав цього разу. А тут мені так здається, що буде багатенько, ще така робота, можна так сказати. І на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.